ВПО України дякує DIAMONDBACK ENERGI за надані такі чудові пакуночки для наших переселенців. Дякуємо велике, допомагаємо для переселенців, робимо все, щоб було краще.
Це ви їдете Павлоград, 1000 пакунків по 13 кілограм.
1000 пакунків, да.
Скільки найменувань продуктів?
19 найменувань.
Ну, це люди, які зараз виїхали і ну, з твоєї батьківщини Велика Новоселки теж там є, я знаю, в Павлограді, і з Бахмута, і з Авдіївки, з Покровського зараз напрямку, да, Сергій?
Виїхали і потребують допомоги. Так, де гаряче, де люди виїжджають.
Да, ти свою сім'ю, отца з мамою вивіз, да, недавно.
Да.
Так що дякуємо.
Дякуємо.
Всім дякуємо, друзі. ВПО України перевозимо завдяки нашим співзасновникам самої потужної організації ВПО України, ГО ВПО України, яка сьогодні допомагає переселенцям. Американські благодійники, DIAMONDBACK ENERGI, так, да, Сергію? DIAMONDBACK ENERGI, The World Art Han FUAG, ну і Bird of Light Ukraine, дякую і Язік, і Жаночка за те, що ви сьогодні знайшли кошти в такий нелегкий час. І сьогодні продуктові набори, це, ну, ви знаєте, очень дуже таке потужне сьогодні для переселенців помощь, ну, тех, кто действительно сегодня нужденный. Сегодня очень много выезжает именно там, где просто равняют все землей. ВПО України. ВПО України. Нам довіряють, а ми робимо добрі справи і робимо именно качественно. Всі транспортні средства сьогодні задіяні. Дякуємо народним депутатам Ткаченка Максиму, керівнику ГО ВПО України. Дякуємо сьогодні. Руслан Горбенко, Сергій Козир, Луганщина, Донеччина. Працюємо. Виїжджаємо на Дніпро. Всі, хто зареєструвався, всіх, хто зайшов в соціальні сети, кого сьогодні внесли відомость, Павлоград, чекайте, чекайте допомогу. Ще раз хочу нагадати, DIAMONDBACK ENERGI, The World or Fun FUNG, я вибачаюсь, Bird of Light Ukraine. Я вас люблю дуже-дуже.